Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. Робимо більш детальний огляд трьох тракторів одного виробника. Виробник Yanmar, один з кращих японських виробників техніки, міні-техніки. І почнемо, власне, з меншого трактора Yanmar ke16. Рік випуску. Другий місяць 2008 року. Передні шини 5х12. Карб хороший, незначні мікротріщини. Задні шини дуже хороші. Також декілька мікротріщин, розмір 8х18. Телескопічна задня півось. Можна відрегулювати в межах 80-метр колію по задніх колесах по центрах. 16 кінських сил двигун. І тепер до коробки передач. Коробка передач має 4 швидкості, а це означає, що є режим, власне, реверсу. І два режими: низький та високий, руху вперед. Функція розвороту на місці вмикається тут. Індикатор функції загорається лампочка тут. Напрацював по даних з Японії 438 мотогодин цей трактор. Доволі хороший візуальний стан. Є деякі потертості по капоту, заправляли каністрою, і то з протилежної сторони, бо тут вже потертостей мінімум. Корозії по шасі немає. Грунтофреза 1,30 м в комплекті. Як бачите, рівня горизонту немає, трьох точки немає. Ножі хороший стан. Так, підношені, але будуть ще служити не на одній сотій. Монтаж трьохточки тут теж цілком реальний, оскільки, бачите, є 4 болти посередині, куди можна центральний гвинт змонтувати. І, звичайно, внизу теж є отвори, передбачені під монтаж бокових щок.
Ціна цього трактора з доставкою 5900 умовних одиниць або 5700 самовивозом. Відповідно, $200 знижки за самовивіз на цей трактор. Наступний Yanmar AF-18, це вже середньобазовий трактор, 18 кінських сил. Хороший візуальний стан, є декілька потертостей на капоті. Під час завантаження, розвантаження та транспортування пошкодили, але в цілому дуже хороший стан трактора. Колеса тут вже є більшими. Тут вже 6 на 12 колеса передні, і це є 98-й рік, 7-й місяць. Карби та стан шин як задніх, так і передній відмінний, навіть мікротріщин немає. Задні колеса в розмірі. Зараз знайдемо розмір 8,3 на 22. Вага такого трактора порядка 850 кг, а цього малюка порядка 700 кг, залитий повністю рідинами. Продовжуємо. Тут ґрунтофреза на трьохточці, бачите? Теж немає рівня горизонту, проста механіка, надійна. Глибина обробки реалізована, регулювання глибини тросом. Все справно працює. Ножі на фрезі теж в хорошому стані. Тут коробка повноцінний реверс. Важіль перемикання напрямку руху, будь ласка. 4 швидкості та 2 режими. Вмикається функція оберт на місці. Заведемо його, послухаємо, наскільки м'яко працює двигун Янмару. 360, 389, ну, 390 мотогодин. Вихлоп абсолютно чистий, картерних газів теж зовсім немає. Отакий чудовий Янмарчик 6600 у нас на майданчику з доставкою, або 6400 самовивозом можете отримати японського трактора в чудовому технічному та візуальному стані. І переходимо до найпотужнішого в цій лінійці на сьогоднішньому огляді. Це є Yanmar AF222. 22 кінських сили.
Бачите, які контргрузи придумали по боках, заморочилися японці з вирізами, литі. Придумали довантажити отак цього трактора. Дивимося стандартно рік на дисках. От він десь тут схований. Зараз тут не до кінця видно. Давайте подивимося задній. От. Шостий місяць 2001 року. А от, будь ласка, тут теж шостий місяць 2001 року. Візуально неперевершений стан трактора. Лакофарбове покриття повністю збережене як по шасі, так і по панелях зовнішніх. Грунтофреза 1,50 м в комплекті. Тут вже є рівень горизонту, звичайно, трьохточкове кріплення. Глибина фрезерування реалізована аналогічно, як і на попередньому тракторі, тросиком. І прекрасні ножі практично не зношені зовсім, лише підтерта фарба. По коробці передач він має 4 швидкості. Це повністю механічна коробка. Тут просто вмикається, власне, рівень горизонту. Оберт на місці. Оберт на місці не тут вмикається, перепрошую, отут вмикається функція оберту на місці. А тут підняття навіски трьохточки при рухові назад. Напрацював по даних японських 323 мотогодини. Ну, вірити, не вірити, це ваша справа. Ми теж не довіряємо, відверто кажучи, цим показникам, але, власне, цей трактор теж дуже збережений. Під капотом просто ідеально. Стан нового трактора. І закінчуючи по коробці. Механічна коробка, 4 швидкості, 2 режими, 3 швидкості валу відбору, одна задня. І, звичайно, реверс, напрямок руху тут теж є присутній. 8 вперед, 8 назад. Накладочки геть не стерті, гострі кінчики, тобто ним користувалися теж недовго і небагато. Свіча потухла. Бачите, на холостих.
І працює неперевершено. Взагалі робота двигунів Yanmar відзначається м'якістю своєї роботи. Можете ви це почути, а краще завітати до нас на майданчик в Івано-Франківську, саме село Угринів, вулиця Галицька, 29Б, і самим переконатися, почути на власні вуха, а також попробувати протестувати японського трактора. Отакі три Янмари, по ціні ще на останок AF222 7500 з доставкою, 7300 самовивіз і ще буде дисконт деякий, оскільки на шинах, хоч вони нові і повні карби, але є тріщини. Ми це розуміємо і ще на майбутні витрати ми теж уступимо і зробимо деякий дисконт. Прекрасні трактори, представники відомого одного з кращих виробників міні-техніки в світі Yanmar є на майданчику на цей час. Приїжджайте, тестуйте, запитуйте, коментуйте. Завжди раді вам відповісти на ваші запитання. От також вже вигнали, тестуємо mt165. Тут коробка на реверсі теж 8 вперед, 8 назад. Буде дуже цікава ціна у межах 5000 самовивозом з ґрунтофрезою. Але це вже наступні відео. Янмари. Точно підійде кожен з цих тракторів для різних потреб. Від меншого трактора, який є для невеликих ділянок, тепличних господарств, ягідних господарств. Звичайно, він буде виконувати і функції по оранці. Однокорпусний плуг 1 по 30, без проблем буде тягати, але все одно вага його не дозволяє максимально глибоко і максимально навантажувати і використовувати його в важких роботах. Цей тракторець буде вже більш універсальний, оскільки має і чуть ширшу колію на 10 см порівняно з цим трактором. Тобто вона метр, а тут 80 до метру по задніх. І вже вага його більша, і потужність більша. Відповідно, може виконувати більш важку роботу цей трактор. І трактор, який важить близько тони, по різних даних там 950 тонна 20 і 22 кінських сили, тобто він вже буде пасувати і для важчих робіт, оскільки і потужність, і вага буде дозволяти їх виконувати без зайвого навантаження на ваш трактор.
Готуємо наступні трактори. Найближчими днями знімемо огляд на трактори, які залишилися в нашому майданчику, оскільки деякі трактори вже продані, знайшли своїх нових власників. Тому очікуйте, підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки. З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. Всім успіхів, миру та перемоги нам. До побачення!